Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я хочу нагадати вам основні положення оподаткування податком на доходи фізичних осіб, доходів у вигляді дивідендів та роялті. Дивіденди – це платіж, що здійснюється юридичною особою, в тому числі емітентом корпоративних прав, інвестиційних сертифікатів чи інших цінних паперів на користь власника таких корпоративних прав, сертифікатів чи інших цінних паперів, що засвідчують право власності інвестора на частку або пай у майні емітента у зв'язку з розподілом частини його прибутку. І такий дохід розрахований за правилами бухгалтерського обліку. Для цілей оподаткування до дивідендів прирівнюється також платіж у грошовій формі, що здійснюється юридичною особою на користь її засновника або учасника у зв'язку з розподілом чистого прибутку або його частини. Суми дивідендів, які виплачуються фізичним особам, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. Податковими агентами при виплаті дивідендів є резиденти, емітенти корпоративних прав, які здійснюють нарахування та виплату дивідендів. Податок на доходи фізичних осіб утримується із суми дивідендів при їхньому нарахуванні за ставками, визначеними в пункті п'ять статті сто шістдесят сім Податкового кодексу України. Зокрема, п'ять відсотків з дивідендів по акціях та корпоративних правах, нарахованих резидентами, платниками податку на прибуток, та дев'ять відсотків з дивідендів по акціях або інвестиційних сертифікатах, корпоративних правах, нарахованих нерезидентами, інститутами спільного інвестування та суб'єктами господарювання, які не є платниками податку на прибуток. Виплата дивідендів, в тому числі нерезидентам, за привілейованими акціями та або за іншими акціями, що передбачають виплату дивідендів у фіксованому розмірі або в сумі, що перевищують суми виплати на будь-яку іншу акцію, прирівнюється з метою оподаткування до виплати заробітної плати, тобто оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків. Усі дивіденди, виплачені фізичним особам, незалежно від суми та форми виплати, підлягають оподаткуванню військовим збором за ставкою півтора відсотка. Водночас, відповідно до статті сто сімдесят Податкового кодексу України, не включаються до розрахунку загального місячного оподаткованого доходу платника податку дивіденди, які нараховуються на його користь емітентів корпоративних прав, який є резидентом Дія Сіті, тобто платником податку, що сплачує податок на прибуток підприємств на особливих умовах. За умови, що таким резидентом Дія Сіті, платником податку на особливих умовах, не здійснювалася виплата дивідендів за акціями або іншими корпоративними правами протягом двох календарних років поспіль. Є питання щодо одне із частих питань, які виникають при оподаткуванні податку на доходи на дивіденди. В яких випадках нараховані дивіденди не є об'єктом оподаткування податком на доходи з фізичних осіб? Відповідно до підпункту один вісімнадцять статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу, до складу загального місячного оподаткованого доходу платника податку не включаються дивіденди, які нараховуються на користь платника податку у вигляді акцій, емітованих юридичною особою-резидентом, що нараховує такі дивіденди, за умови, що таке нарахування жодним чином не змінює пропорцій часток участі всіх акціонерів у статутному фонді емітента, та в результаті якого збільшується фонд емітента на сукупну номінальну вартість нарахованих дивідендів. Також щодо роялті. Нагадаю, що роялті – це будь-який платіж, в тому числі платіж, що сплачується користувачем об'єктів авторського права або суміжних прав на користь організацій колективного управління відповідно до Закону України про ефективне управління майновими правами правовласників у сфері авторського права або суміжних прав, отриманий як винагорода за використання або за надання, за надання права на використання об'єкта права інтелектуальної власності, а саме на будь-які літературні твори, твори мистецтва або науки, включаючи комп'ютерні програми, інші записи на носіях інформації, відео або аудіокасети, кінематографічні фільми або плівки для радіо чи телевізійного мовлення, передачі, програми, організацій мовлення, інші аудіовізуальні твори, будь-які права, які охороняються патентом, будь-які зареєстровані торгівельні марки, права інтелектуальної власності на дизайн, секретне креслення, модель, формулу, процес, права інтелектуальної власності на інформацію щодо промислового, комерційного або наукового досвіду, яке ще називається ноу-хау. Доходу, доходи у вигляді сум авторської винагороди роялті за надання права на користування або розпорядження іншим особам е, включаються до загального місячного оподаткованого доходу платника податку, це відповідно до підпункту два три статті сто шістдесят чотири Податкового кодексу України. І такі доходи роялті оподатковуються за правилами, встановленими для оподаткування дивідендів, і за ставкою, визначеною підпунктом сто шістдесят сім п'ять один Податкового кодексу України, тобто за ставкою вісімнадцять відсотків.
Нормами, передбаченими пунктом три один статті сто сімдесят і підпунктом п'ять два статті сто сімдесят Податкового кодексу України, встановлено, що будь-який резидент, який нараховує дивіденди або роялті, включаючи того, що сплачує податок на прибуток підприємств у спосіб, відмінний від загального, тобто є суб'єктом спрощеної системи оподаткування, або звільнений від сплати такого податку з будь-яких підстав, є податковим агентом під час нарахування доходів у вигляді дивідендів або роялті. Для цілей оподаткування слід враховувати статус ліцензіара та ліцензіата. Якщо договір про розпорядження майновими правами інтелектуальної власності укладено з фізичною особою-підприємцем, то обов'язково слід враховувати, для якої системи оподатк-, дія якої системи оподаткування поширюється на цю особу. Також звертаю вашу увагу, що в обов'язковому порядку слід зберігати первинні документи, що підтверджують здійснення платником податку витрат на та реальне використання об'єктів права інтелектуальної власності в його господарській діяльності. Дякую за увагу. Всього доброго.